День тренера в Україні відзначають з 2021-го. 19 липня – дата не випадкова. У цей день в 96-му році в літніх Олімпійських іграх вперше взяла участь окрема команда незалежної України. У Кривому Розі тренерську діяльність здійснюють майже 260 фахівців.
Стоечка боевая, ручкой в лед, пам, ножкой контратака. Понятно, да? Сразу. И возврат ножки, окей?
Олександр Яновський у східних єдиноборствах з 14 років. Нині тренер і спортивний директор міської федерації рукопашного бою і традиційного карате ФСК. Її очолює заслужений тренер України Анатолій Волошин.
Анатолій Волошин, до речі, розпочинав він з традиційного карате. Він багаторазовий чемпіон України з цього виду спорту. І це допомогло в подальшому розвиватись в цьому напрямку. Уже будучи як старший тренер, своїм досвідом він допомагає тренерам федерації, ну, в правому напрямку тренувати дітей, ну, і старших спортсменів.
На тренерській ниві Олександр працює вже 23 роки. Має третій дан в карате і другий у рукопашці. Пишається тим, що прищепив любов до єдиноборств доньці Анастасії. Вона майстер спорту міжнародного класу з рукопашного бою, неодноразова чемпіонка з традиційного карате ФСК і теж обрала для себе тренерський фах.
З 10 років вона стала призеркою, потім чемпіонкою з фунакоші шотокан карате на чемпіонаті світу. Це Польща, потім Португалія. Дитина хотіла <laughs> займатися другим видом спорту, бально-спортивними танцями, але так склалось, що прийшла вона в будо, і з цих пір вона вже виховує діток маленьких, вже вона наставник.
Міська федерація рукопашного бою традиційного карате ФСК об'єднує 15 тренерів-викладачів. Вони працюють у клубах в різних районах Кривого Рогу. Станіслав Кащин розпочинав як спортсмен з греко-римської боротьби. З 16 років присвятив себе рукопашному бою. Майстер спорту України, активний учасник престижних змагань, а ще тренер з 11-річним стажем.
Я для себе розумію, що, будучи тренером, треба теж тренуватись і розвиватися не тільки як тренер, але продовжувати тренуватися як спортсмен. Тоді ти більше можеш дати своїм учням в плані техніці, в плані нагрузки.
Нині у Станіслава більше 100 підопічних, найменшому 4, а найстаршому 33 роки. У вересні Станіслав Кащин візьме участь у всесвітніх іграх в Італії. Готуючись до змагань, не полишає займатися тренерською роботою.
Без досвідченого тренера навряд чи можна виховати спортсмена високого рівня.
Тому що саме тренер має на своїх помилках, на своєму досвіді повчати спортсменів. Можна глянути, скільки ми медалей привозимо з різних чемпіонатів, і буде все ясно.
Олександр Чорний та Герман Мальчук – друзі та спаринг-партнери. Не пропускають тренування без поважних причин. На рахунку юного Олександра кубок за волю до перемоги і вже 20 медалей. До кожної з них доклав руку наставник, каже спортсмен.
Мій тренер дуже допомагає мені обороняти себе та показує нові прийоми та дає знання. Хочу, щоб я був досвідченим спортсменом.
Наш тренер, він дуже професійний, він нам допомагає, він нас вчить. Ну, він дуже хороший тренер.
За останні 30 років міська федерація рукопашного бою традиційного карате ФСК підготувала 380 кандидатів, 29 майстрів та 16 майстрів спорту міжнародного класу. У цьому ж переліку майже 210 чемпіонів Європи та світу.
Хотілося б, щоб Кривий Ріг розвивався як місто спорту, і щоб знали його на всю Україну та на весь світ.
До професійного свята понад 300 спортсменів і фахівців федерації передають колегам по цеху особливий привіт.
Хочу привітати усіх тренерів, колег з Днем тренера, побажати натхнення, наснаги, міцного здоров'я, терпіння та слухняних учнів.
Хотілося б з нагоди, опять же, свята Дня тренера привітати колег по цеху других федерацій, других видів спорту, побажати міцного здоров'я. Дякуючи ЗСУ, ми маємо можливість в цей нелегкий час тренуватись, тренувати і перемагати.
Цьогорічний день тренера представники Криворізької федерації рукопашного бою традиційного карате зустрічають, на жаль, без видатного спортсмена, професійного тренера, товариша й друга. Це Вадим Сотников. Торік, 29 травня, на Луганському напрямку він загинув від рук окупантів. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.